Це подружжя Шевченків, а це їхній чотиримісячний син. Малюка назвали Іуда.
Юдік,
Юдік, Юдік, да.
Юда Кирилич.
Хлопчик – друга дитина в Україні, яка має таке ім'я. Вибір, кажуть батьки, був свідомим. Рішення прийняли ще задовго до народження сина. Інших варіантів не розглядали, адже саме ім'я Іуда має глибокий зміст для їхньої родини.
Коли я читав Біблію і читав благословіння для коліна І- І- Іуди, для самого Іуди, то там було саме царське благословіння, що вони будуть царями, вони будуть правити, і всі коліна склоняться перед ними. То і тоді я зрозумів, що я би хотів, щоб це благословіння було на моїй дитині. Етимологія ім'я Іуди – славити Господа.
Угу.
То такий ми сенс і закладаємо.
Вибір імені викликав обговорення в суспільстві після того, як мама Іуди Ангеліна опублікувала відео у Тіктоці. Дівчина веде блог, де показує щоденний побут сім'ї та життя з малюком. Ролик, де вона розповіла про ім'я дитини, набрав понад півтора мільйона переглядів та тисячі коментарів. Думки користувачів з цього приводу різні.
Який жах, бідна дитина.
Хлопчик, як піде до школи, буде вам дуже вдячний.
В наш час Іуда – нормальне ім'я, і взагалі це справа батьків, як називати свою дитину.
двадцять перше століття. Називають як хочуть, не ім'я характеризує людину, а навпаки.
Жаль хлопчика, в школі буде тяжко.
Чомусь упевнена, що малий підросте і змінить ім'я.
Чудове ім'я. В мене сусідка теж так назвала, і дитина ходить в школу, все з ним чудово.
Ділитися своїм життям з аудиторією Ангеліна почала після народження Іуди. Розповідає, на такий розголос та увагу до вибору імені для дитини не очікували. Зараз на негативні коментарі не зважають. Переконані, люди реагують негативно, бо асоціюють це ім'я саме з образом Юди Іскаріота, одного з апостолів, який зрадив Ісуса.
Я до того працювала, в мене такий був трошки активний спосіб життя, і, а тут якби я зупинилась. І мені чоловік запропонував, давай ти будеш вести блог. Е, і коли я почала вести його, ем, і, ну, якби я розказала, що його звати Іуда, і ми настільки були здивовані, що людям це не сподобалось. І це було, з однієї сторони, важко, тому що дуже швидко хвиля прийшла такого, скажімо так, ну, можливо, не популярності, але таких великих переглядів мільйонних і так далі. Це, це було складно, тому що багато було хейту на початку дуже сильно. Ну і зараз є, але вже не в такому масштабі. Але якби це і дало поштовх того, що дуже швидко блог почав рости.
Вибір подружжя, розповідає Ангеліна, вразив не лише користувачів соцмереж, а й родичів. Проте зараз до незвичного імені рідні негативно не ставляться, оточують малюка любов'ю та турботою.
Мої батьки і Кирила батьки спочатку не розуміли цього, наші рідні цього зовсім не розуміли, пробували нас відговорити. Навіть коли я була вагітною, то мене просили це не робити, подумати про інше ім'я і так далі. Але вже коли ми Ми, ми остаточно прийняли це рішення, і якби в них не було вибору, тому вони прийняли. І тому наша бабуся говорить, Іудіки – це його її <laughs> любимий, єдиний любимий внук.
Дискусії в інтернеті продовжуються і до сьогодні. Коментатори пишуть як і про особисте несприйняття, так і про те, що хлопчик може зіштовхнутися з труднощами. Проте Ангеліна та Кіріл переконані, якщо дитина зростатиме в правильному середовищі, то з булінгом справи не матиме.
Наша країна зараз веде вже війну за європейські цінності. А європейські цінності – це прийняття, це інклюзивність, і все залежить від атмосфери. Я вчився в школі і можу вам сказати, яку атмосферу роблять викладачі, така буде атмосфера і у дітей. Діти лише наслідують.
І додає, зараз негатив йде здебільшого від дорослих. Молоде покоління людину за іменем не оцінює.
Ми місіонери в Туреччині, і в більшості країн цивілізованого світу це лише ім'я. Ми от робили опитання серед тернополян, то діти шкільного віку, вони кажуть, що головне не як тебе звати, а як, які наслідки, які твої дії.
Батьки кажуть, що зважати потрібно на значення імені, а не на постати, яких в історії звали так само. А тим часом маленький Іуда росте здоровим, вивчає навколишній світ та навіть не підозрює, що став зіркою в соцмережах.